Алоха, друзі, сьогодні був на виробництві е, нашого будиночку. Е, трошки познімав, що мені там вдалося з- е, познімати. А потім я виставлю відео, що там познімав, але воно таке <laughs> рагульне вийшло через те, що там працювали робочі, і вони не дуже хотіли попадати в кадр. І я ото повернувся, вони побіжали. Коротше, ем, вставлю, що є. <laughs> Ви уж вибачайте за таке відео. От, і в п'ятницю на цьому тижні вже чекаємо е, доставку нашого будинку. Це круто, круто, він такий класний. Потім покажу вам е, обзор. Привіт, друзі! Сьогодні важливий день. Нам сьогодні привезуть будиночок. Це трошки нервово. <laughs> В мене так руки трусяться. Е, у нас, по-перше, дуже вузька дорога, кран такий великий. Е, тут така проблема, як йому заїхати е, сюди нам на ділянку. А, але мужчина подивився, сказав, що все нормально, я задом здам, заїду, а потім ще й будинок привезуть. Коротше, це, це дуже, дуже важко, мабуть, що буде, тому що дорога оно, він туди буде заїжджати, а ось ось сюди будуть ставити, ставити будинок. Ну, коротше, будуть щось думати. Ну, сказав, що е, все нормально, все заїду, е, все поставимо. Сподіваюсь. Їде наш будинок. Це поки що перша частина. Зараз краном ось будуть переставляти, підіймати. Круто. Вибачте, через гуркіт машин, мабуть, що мене погано чути, але все одно.
Ну, от так, друзі. <laughs> Зараз його будуть переставляти звідси аж, аж сюди. Е, Сказали, що справляться, все буде добре. А той хлопець в червоній футбол, футболці сказав, що як ми будемо його перекидувати. Я кажу, та мені крановщик сказав, що все зробимо чики-бомбоні. Ой, тримайте за нас кулачки. Ось все, першу частину вже опускають. Бачите? А пізніше буде ще інше. Боже, це стрес. Це стрес. Стріла цього крану двадцять метрів. Ось о, перший вже стоїть. Бачите? Зараз буде наступний. А ось, друзі, привезли другу частину. Нарешті. Кран піздець великий. <laughs> А, чекали на другу половину дуже довго. Мабуть, десь дві години пройшло, як вони привезли другу половину. От зараз будуть ставити. Вагончик це взагалі не хоче ніхто забирати. Коротше, будемо розбирати самі його. От, щось на залізо здамо, щось спалимо, тому що він всередині дерев'яний, а ззовні залізом обшитий. От, і будемо самі його потихеньку е, розбирати. Ось так. І сюди другу половину поставлять скоро. Ну, круто. Страшно, піздець. <laughs> Вибачте за мої матюки, вибачте, це такі емоції.
О, взагалом, друзі, е, поставили нам вже будиночок, зараз його е, там ще деякі моменти дороблять. От, і я собі нафантазував взагалі щось нереальне, але коли працюють е, досвідчені люди, то це все виходить в них е, просто легко і <laughs> без напрягу. Бо я кажу, майже ніч не спав, що як, коли, ка, куди, тому що у нас же ж це дачний кооператив і вузькі дороги, і як заїде цей кран, як заїде машина з цим будиночком, буде все чудово чи ні. Таке лізло в голову, але на самому ділі <laughs> вийшло все легко. Дуже дякую хлопцям, котрі все це зробили. Велика, велике дякую компанії, котра збудувала нам цей будинок. Посилання я залишу на їх сторінку у Фейсбуці, якщо комусь буде цікаво ознайомитись.
Ой, на цьому все. М, В суботу ще приїдемо сюди, будемо якось облаштовувати е, в будиночку, поприбирати ж тро- треба трошки, бо воно ж тільки з, з виробництва приїхало. І е, буде дальше, далі відео з е, самим, м, як внутри, е, в- зовні, ні, всередині, <laughs> вибачте, будь ласка, <laughs> е, всередині будиночку зробимо рум-тур. І на цьому все. М, Мирного неба нам над головою. Всіх обняв. Па-па.